Префайного, благодатного дня понеділка, надіюся, бадьорого. Слухайте, за що я люблю гори? Півгодинки тому злива була зливою, все було затягнуто чорними хмарами, і тепер вже сонечко світить. Надіюся, і у вас сьогодні сонечко бодай трошки. Але вже прийшов час гольфіків, вже треба горло закривати, бо довго не побудеш тепер на холоді без них. Сьогодні вчимося із Слова Божого, бо ж понеділок, бо ж тиждень новий починаємо. І саме нині буде слово із книги Буття 3.11. Так файно, коли вже Адам і Єва згрішили, ну не файно, що згрішили, але файно показано це. І вони вже почали Бога лякатися, почали від нього ховатися, почали розуміти, що вони якісь не такі. До того були такі, ходили голі і нічого їм не було, а тепер вони кажуть, що вони голі. І Господь класне їм питання ставить, каже, а хто вам сказав, що ви нагі? Хто тобі сказав, що ти якийсь не такий? І це так промовисто. Особливо тоді, коли тебе заклюють твої колеги, друзі, коли тебе заклюють хтось із твоїх близьких, то факт, що коли ти станеш перед Богом у правді, то Господь тобі скаже, а хто тобі сказав, що ти нікудишній? Хто тобі сказав, що ти це не зробиш? Хто тобі сказав? Бо він особисто, це сам Господь, Творець, правдивий наш тато, він завжди каже, ні, ти зможеш. Так, сам по собі ти слабкий, але зі мною ти сильний. Так, сам по собі тобі не впоратися з цим завданням, але зі мною впораєшся. Тому сьогодні добре би було переглянути, кого ти слухаєшся. Кого ти слухаєшся? Буквально, оце дуже файне питання. Буття 3.11. Хто тобі сказав? Особливо, коли бачите, що немає бажання щось робити, немає бажання тривати в чомусь доброму, або є таке якесь приниження чи нерозуміння з боку оточуючих, то поставте собі це питання. Чекай, стоп. А хто мені сказав, що я це не зможу зробити? А хто мені сказав, що я нікудишній? А хто мені сказав, що я програю? Ні. Розумієте? А хто сказав? От, наприклад, сьогодні нападає на нас наш ворог, сусід, дай їм Боже здоров'я, покаяння. Сокруши їх трошки, Господи. Ти знаєш спосіб.
Один?
Бо нині один.
А де пара?
Пара готує їжу. <laughs> Бачите, мене перевіряють. Ось. І сусід що каже? Нема українців, нема такої нації, вас нема, вас можна вбивати. І варто поставити це питання, стоп, а хто сказав? Хто сказав? Та ви сказали. Ну, і таку файну думку чув, що якщо ви чуєте щось від людини, від якої ви би не хотіли чути поради, то краще її не слухайте. Ще раз, якщо ви чуєте щось від людини, від якої ви би не хотіли чути пораду, то краще її не слухайте. Ні?
Хто тобі сказав? Класно. Тому, товариство, шукаємо підтвердження у Слові Божому, шукаємо потіхи, а таких місць є дуже багато, де Господь показує, що Він тебе любить, що ти цінний, саме таким, яким ти є. Він тебе кличе, і Він тебе зробить найкращим. Він тебе так обшліфує так, як коли майстер обшліфовує справжній діамант або інший коштовний камінь. Але треба перевіряти, кого слухаєш. Якщо слухаєш сусіда, який на тебе нападає, тобі пхає сокиру у спину, ну то тоді співчуваю. Якщо слухаєш колег, які заздрять, то співчуваю. Якщо слухаєш інших людей, які зацікавлені в тому, аби тебе покласти на лопатки, аби тебе принизити, то співчуваю. Натомість, якщо слухаєш Бога, котрий тебе створив з любові і для любові, то Він тобі точно неправди не скаже. І Він тобі точно не скривдить. Тому кого слухаєш? Хто тобі сказав? Або хто це тобі сказав? Класно. Перевіряємо будь-яку інформацію, живімо в правді, бо правда ніколи не переводиться. Навіть, добрий день, навіть якщо в неї не вірить ніхто. Сила. Тримаємося правди, а правда походить від Бога. Майтеся файно. Мир вам!